Привіт, малята! Давайте пограємося з нашими пальчиками. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. А тепер давайте приготуємо наші ручки. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають. Бабусі допомагають. Молодці, малята! Виконайте вправу ще раз. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, малята!